Можливо, якщо це коректно, ви могли б описати категорії дітей, я перепрошую, якщо це звучить некоректно, але в даному випадку не можу підібрати інше формулювання, батькам яких ви б точно рекомендували розглянути дистанційне навчання, а не офлайн.
Цей формат навчання підходить абсолютно всім дітям, як дітям з О О П, так і дітям, які вже знають, чим вони хочуть займатися по життю.
О П?
О О П, так.
Що О П? Особливості?
Особливості, так.
Угу.
А, адже коли ми створювали свій контент, ми опиралися на всі правила конвенції, так, американських і європейських інституцій. Там і кольорову гаму потрібно було зберегти, і шрифти, і так далі. Тобто це підлаштоване навчання під таких дітей. Це навчання дуже зручне для дітей, які вже знають, чим вони хочуть займатися в житті, і для них важливо оптимізувати ось цей час шкільний, да, на, щоб вони могли мати часу більше для того, щоб реалізовувати себе вже в професії, ну, в майбутній професії, чи в своїх хобі, чи в своїх інтересах і так далі. Тобто цей формат підходить абсолютно для всіх дітей.
Можливо, є